Хейлі не просто спантеличила фанатів, вона розпалила одну з найвідоміших ворожнеч Голлівуду із Селеною Гомес, але бракувало одного – її обручки. Ця дрібниця збурила інтернет. Ти просто геній зі своїм брендом Rhode, косметичною компанією, яку продали за 1 мільярд доларів, лише через 3 роки після запуску першого продукту.
Так, це я.
Як ти зрозуміла, що настав час продавати?
Не думаю, що можна точно знати, але я відчула, що це правильний момент і правильне місце. Я навіть не шукала цього спеціально, не полювала за угодою. Просто вони дали мені зрозуміти, що це той час і ті люди.
Не будемо прикрашати, між Джастіном та Хейлі Бібер щось не так. Те, що колись виглядало як казковий шлюб, тепер здається повільним розпадом на очах у всіх. Кожен пост, кожен підпис, кожен момент розбирають на шматки мільйони. І не дарма. Усі ознаки на обличчя, загадкові цитати, відчайдушні фотосесії та повернення давньої ворожнечі з Селеною Гомес, яку Хейлі запевняла, що давно залишила позаду. То що насправді відбувається? Чи ми спостерігаємо, як шлюб руйнується просто перед нами? Чи це просто черговий голлівудський спектакль? Усе почалося з шепотів. Фани помітили Хейлі в Нью-Йорку, як завжди сяючу, але бракувало одного – її обручки. Ця дрібниця збурила інтернет. Теорії заполонили Reddit і TikTok. Вона закінчила з ним, вони розійшлися, він відсторонився. І, чесно кажучи, хто може звинувачувати фанів за такі думки? Останнім часом бібери більше схожі на чужих, ніж на закоханих. Зникли затишні парні селфі та милі підписи. Натомість бачимо Хейлі, яка позує сама, вишукана, сильна, з легким викликом у погляді. А ось Джастін блукає своїм інстаграм, викладаючи загадкові духовні пости про зцілення, межі та втому від угодного кохання. Справа не в змісті, а в настрої. Енергія здається розколотою, наче двоє людей живуть під одним дахом, але розмовляють різними емоційними мовами. Хейлі керує своєю імперією Rhode, процвітає, співпрацює, робить гучні кроки, а енергія Джастіна здається розпорошеною. Сьогодні він постить цитати про Ісуса, завтра гарячі фото Хейлі під музику для тверку. Романтично? Можливо, але це виглядає як вистава, наче він намагається переконати світ. У нас усе гаразд, бачите? Досі сексуально, досі одружені. Та фани відчувають правду, щось не так. Пам'ятаєте, місяць тому мама Джастіна виклала молитву в мережі, просячи фанатів молитися за сина. До речі, детальніше про це в минулому відео. Перейдіть за посиланням та подивіться. Це не було дрібницею, вона написала, що завжди молиться за зцілення Джастіна. Зцілення від чого? Ніхто не знав, але це підкинуло дров у вогнище чуток, яке й так палало. Коли Джастін нарешті відповів, що спробував пожартувати, мовляв, зцілення потрібне лише його мізинцю, який він забив, граючи в пінбол. Жарт мав розрядити обстановку, але не спрацював. Фани не сміялися, вони аналізували, чому його мама публічно благає про молитви, чому Хейлі мовчить, чому Джастін уникає серйозності, наче втомився прикидатися, що все гаразд.
Відповідей немає, але одне ясно – атмосфера змінилася. Навіть коли вони з'являються разом, це виглядає як перформанс. Схожі вбрання, ввічливі усмішки, але без іскри. Це як дивитися на двоє акторів, які грають свої найкращі моменти. У цьому й проблема – життя під прицілом камер. Щойно кохання перестає бути щирим, це помічають усі. Кожен погляд, кожен награний сміх, кожна невзята рука стають заголовками. А тепер найцікавіше. Хейлі не просто спантеличила фанатів. Вона розпалила одну з найвідоміших ворожнеч Голлівуду із Селеною Гомес. Давайте розберемося. Хейлі та Селена роками кружляли одна навколо одної. А тепер ще їхня продукція на одних же ж полицях в б'юті-магазинах. Їхні бренди Rare Beauty Селени та Rhode Хейлі серед лідерів у світі краси. Якийсь час напруга стихла. Минулого року вони навіть підписалися одна на одну в Інстаграм. Фани сприйняли це як знак зрілості, миру, можливо, навіть примирення. Але мир у цій історії ніколи не триває довго. В інтерв'ю для WSJ Magazine Хейлі поставили, здавалося б, невинне питання. Чи відчуває вона конкуренцію, коли її продукти Rhode продаються поруч із Rare Beauty? Хейлі усміхнулася, зробила паузу і видала фразу, яка підірвала інтернет.
Я вважаю, що місця вистачить усім. Я не відчуваю конкуренції з людьми, які мене не надихають.
Бум! Одне речення і соцмережі вибухнули. Фани одразу розшифрували це як шпильку в бік Селени Гомес. Тінь була очевидною. Команда Хейлі кинулася пояснювати, що її слова не стосувалися Селени, але ніхто цього не купив. Не треба називати імена, коли твоя історія говорить сама за себе. Будьмо чесними, це був убивчий дис. І він прийшов у найгірший момент, коли її шлюб і так ледве тримається. У відповідь Селена опублікувала у своїх Instagram Stories повідомлення на кшталт «Просто залиште дівчину в спокої. Вона може говорити, що хоче», а також фразу «Важлива не розумність, а актуальність». Цей пост був згодом видалений, але вже спровокував обговорення. Чи це пасивна критика, чи просто фраза з підтекстом. На Academy Museum Gala 2025, де обидві з'явилися, вони не перетнулися. Це також підлило олію у вогонь, чуток про напругу. Перед заходом кілька медіа припускали, що їхня взаємна присутність могла би виглядати як заявка на сяяння миру, але цього не сталося. Дехто з фанатів вважає, що напруга з Селеною пов'язана з проблемами Хейлі та Джастіна. Вони думають, що Хейлі почувається в тіні не лише слави Джастіна, а й привида його минулого кохання. Selena gomez давно пішла далі, вона щасливо одружена з Бенні Бланко, але для фанатів енергія між нею та Біберами нікуди не зникла. Порівняння, коментарі, війни фанатів – усе це не припиняється. Тож коли Хейлі кинула ту шпильку, люди побачили її невпевненість. Жінку, яку досі переслідує ворожнеча, яку вона, за її словами, давно залишила позаду.
Ось у чому річ: фото Хейлі, її інтерв'ю, підписи – усе це починає виглядати як завуальований крик про увагу. Нещодавно вона влаштувала відверту фотосесію в спальні для просування патчів під очі від Rhode. Чорний лівчик, відповідні наволочки, спокусливе освітлення, нетипова реклама косметики. Фани назвали це енергією самотньої дівчини. Але справжній поворот. Джастін перепостив одне з тих фото з треком, що буквально називається «Shake That Ass». Жартівливо? Можливо. Але це виглядало як насмішка, наче Джастін ховає їхню відчуженість за гумором. Люди побачили пару, яка спілкується через сарказм і мовчання, а не через щирість. Це тривожно, бо коли Хейлі будує образ впевненої та незалежної, Джастін здається духовно розгубленим. Сьогодні він постить про Ісуса, завтра про ментальне здоров'я, а потім зникає на кілька днів. Фани відчувають, як емоційна прірва між ними зростає. Навіть інсайдери розходяться в думках. Дехто каже, що Джастін пригнічений славою, своїм минулим, провиною перед Селеною, складним шлюбом. Інші стверджують, що Хейлі втомилася нянчитися з його настроями і контролювати наратив. У будь-якому разі це вже не виглядає як кохання, це виглядає як виживання. Коли в інтерв'ю Хейлі запитала, чи нервує вона через порівняння з іншими брендами, її публіцист перервав її, не давши відповісти. Цей момент сказав усе: її контролюють, цензурують, постійно стежать. Кожна її відповідь продумана, кожен заголовок розібраний на цитати. Її втома відчувається, коли вона каже: «Мене дратує, коли мене зіштовхують з іншими. Я цього не просила». Але в цьому іронія, вона сама обрала світло софітів, будує бренди навколо нього, живиться машиною, яка тепер її пожирає. А єдина людина, яка могла б її захистити, Джастін, здається емоційно недоступною. Коли востаннє він публічно захищав її? Коли востаннє постив щиру заяву про їхнє кохання, а не розмиті духовні рядки про пошуки спокою? Отож, уже дуже давно. Selena Gomez не мусить нічого казати, її мовчання говорить гучніше за будь-яке інтерв'ю. Щоразу, коли Хейлі здіймає бучу, Селена просто перемагає. Рекордні продажі Rare Beauty, хіти, спокійна й невимушена присутність. Фани бачать у цьому поетичну справедливість. Роками тому Селена просила своїх підписників припинити булити Хейлі. Вона поводилася благородно, фотографувалася з нею, намагалася закінчити війну. А тепер, одружившись із Бенні Бланко, вона повністю знайшла спокій, залишивши Хейлі боротися з привидами самій. Іронічно, але слова Хейлі про те, що вона не відчуває конкуренції з людьми, які її не надихають, лише підкреслили її одержимість.
Що більше вона намагається відмежуватися від Селени, то більше її визначає ця ворожнеча. Тож куди це приведе Джастіна і Хейлі? Розлучення може здаватися крайнощами, але коли кохання перетворюється на виставу, спілкування на мовчання, а публіка починає вболівати за розрив, повернутися важко. Можливо, вони вистоять, викладуть ще одне миле фото і переконають світ, що все гаразд. Можливо, Хейлі зосередиться на своїй імперії, а Джастін дедалі більше віддалятиметься в самотність. Або ж уперше хтось із них нарешті піде. Якщо це станеться, ніхто не скаже, що ми цього не передбачали. Бо зараз це не любовна історія, це повільний крах під софітами і спалахами камер. Поки Хейлі кидає тонкі шпильки, а Джастін ховається за загадковими постами, ясно одне – Бібери більше не втілення молодого голлівудського кохання. Вони – це нагадування того, що навіть найгламурніші шлюби бувають найкрихкішими. І якщо остання цитата Хейлі справді була про Селену «Я не відчуваю конкуренції з людьми, які мене не надихають», це, мабуть, найпромовистіший рядок. За всіма шпильками інтерв'ю та ідеальною критикою Хейлі звучить як людина, яка втомилася. Втомилася від порівнянь, від необхідності доводити свою цінність, від удавання, що все гаразд. А мовчання Джастіна теж щось говорить. Можливо, він усвідомлює, що кохання побудоване на одержимості, але це не може тривати вічно. Хай там як, примирення чи тихий розрив, світ стежитиме за кожним кроком, кожним загадковим постом, кожною відсутньою обручкою, кожним випадковим відписуванням. Шлюб Біберів завжди був частково любовною історією, частково шоу. Але останнім часом він дедалі менше схожий на романтику і дедалі більше на останній сезон шоу, яке всі ще дивляться. Не заради кохання, а заради фіналу. То що ж думаєте ви? Чи будуть далі разом Джастін і Хейлі? Чи це остання дія перед завісою? Пишіть свої думки в коментарях, бо що б не сталося, далі буде тільки гаряче.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.